Традиційні змагання «Веселі старти» відбулися у 32-й школі Черкас. Цього разу вони були присвячені Міжнародному жіночому дню, тому дійство не обмежилося суто спортивними заходами.
Веселі старти проводяться у загальноосвітній школі номер 32 вже тривалий час. Цього разу на старт змагань вийшли збірні команди 9, 10 та 11 класів.
Работа, которая ведется с приходом молодых моих коллег в 32-ю школу учителями физкультуры, она ведется правильно, постепенно даются нагрузки, уроки проводятся интересно. Ну и я думаю, что сегодняшний праздник у нас удался.
За активної підтримки вболівальників учасники виявляли найкращих у різноманітних естафетах. Утім, ними веселі старти не обмежилися. Їх організатори влаштували спеціальні конкурси для дівчат. Школярки змагалися у тому, хто краще заплете косу, а також хто краще і швидше зробить зачіску, використовуючи платок. Усі учасники та глядачі отримали безліч позитивних емоцій напередодні свята і з нетерпінням очікують нових стартів. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.